Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку про най-най-най звичайнісіньке левеня. В одній чудовій левиній родині жив-був спритний, пруткий, веселий малюк Левенятко, хлопчик. Так склалося, що він був єдиним малюком у великій родині, у левиному прайді. Підростав він серед численних бабусь, тітоньок і дорослих сестер. Усі родичі дуже любили левеня і називали його не інакше, як наш най-най-найчудовіший малюк. Уранці, що він прокидався, мама, струнка красуня левиця, приносила йому найкращий шматочок їжі та ніжно говорила: це для найшвидшого, найкрасивішого сина у світі. Слідом за нею поспішала бабуся левиця і, лизнувши в щічку, промовляла: так-так, це для найкращого, найсміливішого левеняти. За ним йшли сестри, тітоньки, і звідусіль лунало най-найсильніший, найчудовіший, найкращий. Так малюк і зростав. Та ось настав час йому йти до школи для звірят, грамоту савани вчити. Не все вдавалося в школі у нашого левеняти. Іноді вчитель, величезний, мудрий слон, хвалив його, а часом ганив. Варто сказати, що слон був дуже справедливим та хорошим учителем. У цій школі опановували грамоту різні звірята учні. Але чомусь ніхто з них не вважав нашого малюка най-най-найкращим і найчудовішим. Десь у душі левенятко розуміло, що його однокласник жирафчик найвищий і може дотягнутися до верхньої гілки на дереві, що було не під силу нашому малюкові. А юна пантера, як справжня верхолазка, швидше за всіх підіймалася на верхівку найвищої акації. А маленький кенгуру стрибав далі за всіх. А птахи, вони вміли літати. Найкрасивіші і найсильніші крила були в них, а не в левенятка.
Одного разу левенятко поверталося наодинці після уроків додому і гірко плакало. В глибині душі воно заздрило іншим звірятам. Можливо, тому і дружба в них з однокласниками не вдавалася. Якщо чесно, левеня гнівалося на них. Адже вони не вважали і не називали його най-най-най. А ще, ще малюка збентежила випадково почута ввечері розмова тітоньок з його мамою. У нас скоро з'явиться малятко, радісно говорила мама левиця. О, яке щастя! Це буде най-най-найчарівніше малятко в світі, промуркотіла одна з тітоньок. Яка радість! Ми чекаємо на най-наймолодшу, найчарівнішу членку нашої сім'ї, захоплювалась бабуся. Як тут було левенятові не заплакати? Малюк сів, обіймаючи свій портфель під креслатою акацією, ховаючись від пекучого сонця, і гірко заплакав. Напевно, він плакав би й до вечора, як раптом до нього підійшов дідусь, літній лев. Здоров був, малюче! Ласкаво погладив він левеня по голові величезною лапою. Чому ти такий сумний? Я не най-найшвидший, я не найвищий, я зовсім не крилатий. Я не найздібніший, як мені говорили. А ще, ще я боюся, що мама мене не любитиме, коли з'явиться сестричка, найчарівніше малятко у світі. І левеня заплакала ще дужче. Старий дідусь Лев, що вважав за краще жити подалі від галасливого сімейства, спокійно роздумуючи про життя подалі від метушні, похитав головою, потрусив величезною гривою. Він усе зрозумів. Ох-ох-ох, от ці мені тітоньки, сестрички, левиці та бабусі. Від величезної любові перехвалили єдиного малюка. Перестаралися, заголубили, заніжили. Послухай, малюче, давно, в моєму дитинстві, зі мною схожа історія трапилася. Одного разу я теж зрозумів, що ніколи не буду найвищим, вищим за жирафа, і ніколи не буду більшим чи сильнішим за слона. Я ніколи не навчусь літати. Але це не робить мене гіршим за інших. Я такий, який я є, чудовий по-своєму. І ти такий, який ти є. Кожен і кожна гарні та хороші по-своєму. Головне, будь самим собою, будь сильним і спритним та прагни бути ще сильнішим і швидшим, і розумнішим за самого себе.
Люби та поважай себе. Змагайся із собою, а не з іншими. Малюк Левеня зачаровано слухав мудрого літнього дідуся Лева, а той провадив далі. Поважай інших звірят, не заздри, а дружи. Заздрість заважає дружбі. Ставай мудрим. Ти ніколи не будеш більшим за слона, але в тебе є багато інших здібностей і талантів. Будь най-най-найчудовішим самим собою. А ще запам'ятай, мама тебе дуже любить і завжди любитиме, навіть коли з'явиться сестричка. Ніколи в цьому не сумнівайся. А з маленькою сестрою ти обов'язково подружишся, будеш для неї найкращим братиком та захисником, а для мами – помічником. Левенятко витерло лапкою сльози і у відповідь вдячно усміхнулась дідусеві. Воно зрозуміло щось дуже, дуже, дуже важливе. Малюки, подумайте, що хвилювало та засмучувало левеня в школі? Чи мало воно рацію? А як ти вважаєш, що дуже важливе зрозуміло левенятко? Як ти думаєш, він тепер буде поводитися у школі? Як ти думаєш, що допомагає дружбі, а що заважає? Яку дуже важливу і корисну пораду дав левеняті мудрий дідусь Лев? А зараз лягайтеся в ліжечко, закривайте оченятка. Гарних вам снів. На добраніч.